Доброго дня всім, дорогі мої підписники і просто глядачі. Вітаю всіх на моєму каналі. На сьогодні я задумала блюдо таке під назвою курячий папрікаш. Для цього ми в сковорідку наливаємо не оливкову олію, соняшникову олію, кладемо розігріватися і м'ясо, грудинку курячу порізали на шматочки, на такі кубики. Сковорідка розігрілася, викладаємо наше м'ясо. Трішки присолимо. Накриваємо кришкою і жаримо до розового кольору. М'яско піджарили до такого кольору. Зараз будемо вибирати. М'яско вибрали. Тепер висипаємо сюди різану цибулю напівкільцями. Жаримо її 4-5 хвилин. Тепер в цибулю додаємо різаний соломкою свіжий болгарський перець. Ще жаримо 7-8 хвилин. Тепер в сковорідку додаємо м'ясо. Додаємо томат. Тепер додаємо перець молотий, додаємо паприку, Ще трішки солимо, додаємо трішки цукру, тушимо на маленькому вогні 5 хвилин. Тепер мука, сметана, і вода. Розмішуємо добре. Зараз виливаємо у м'ясо, у сковорідку. Зараз виливаємо суміш сметани, борошна і води. М'яско закипіло, ми скручуємо на мінімальний і ставимо на 10 хвилин, не більше будемо жарити. На мінімальний на 10 хвилин. Так, дівчатонька, на цьому етапі ми виключаємо газ. Наш гуляш уже готовий. Добре до картошки і пюре, і до гречки, і до рису, до всього. Бачите? Все. Приємного всім апетиту. ІНГРИДІЄНТИ я залишу під відео. Дякую за увагу.